Пропоную розпочати, мабуть, з цікавої новини, яку зараз дуже активно почали писати ЗМІ з посиланням на Reuters, що Володимир Зеленський і Сі Цзіньпін можуть зустрітися вже в жовтні цього року. Зустріч матиме важливе геополітичне значення через китайський мирний план для України. До речі, нещодавно голова Офісу президента Єрмак говорив, що і справді зустріч Зеленського і лідера КНР планується, і він не виключав того, що все-таки вона найближчим часом станеться. Що ви думаєте з цього приводу? Чи справді ця зустріч все-таки можлива? Ну і що вона може нам принести?
Ну, дивіться, паралельно з цим ще йде новина, що Зеленський назвав зустріч з Сі Цзіньпіном, не зустріч з Сі Цзіньпіном, а китайсько-бразильський мирний план <laughs> деструктивним.
План.
Тому, скажімо так, не найкращий комплімент для початку зустрічі, тим більше враховуючи, як китайці зациклені на таких важливих деталях, як китайці зациклені на багатьох таких тонких-тонких моментах. Тому подивимось, я із того, що я знаю, говорив з урядовцями, вони сказали, що зараз іде історія про те, що мова йде про дзвінок, тому що в мене давно була вже інформація, що вони мають зустрітися. Ще до приїзду Нарендри Моді вже було зрозуміло, що наші просять зустріч. Ще до візиту цього Кулеби до Ван Ї і, власне, його зустрічі в Китаї вже говорили, що хочуть, щоб Зеленський все-таки зустрівся з Сі, типу, один з найсильніших політиків в світі, друга економіка в світі, ну і, типу, купа різних історій.
Угу.
І тоді заговорили, що вересень-жовтень може бути зустріч. Ну, Сі не відповідав взаємністю. І це була така велика проблема. Ну, от зараз Сі кивнув, що, мовляв, типу, не проти індійської зустрічі, от, по формулі миру. Але, ну, якщо зараз з'явилося в пресі, просто важливо, щоб це була не застаріла інформація, хвіст комети якої прилетів достатньо пізно. Ну, я б дуже хотів, щоб це було, типу, як мінімум, це було б цікаво з точки зору тиску на Росію, і для України це була б ще одна спроба знайти союзників, щоб тиснути на Росію.
От ви, до речі, зазначили, що Зеленський різко розкритикував китайсько-бразильський мирний план, назвав його деструктивним. Він закликав всі країни не підтримувати Росію, ну і сказав, що, в принципі, Україна зараз показує, яким має бути справедливий мир, і закликає ці країни все-таки його підтримати, наш мирний план. А яка ймовірність, що нам вдасться переконати і Бразилію, і Китай, і Індію, і справді підтримувати українську формулу миру?
Ну, тут же ж не обов'язково підтримувати українську формулу миру, головне не підтримувати путінську формулу миру, головне не підтримувати Путіна, не постачати йому зброю, гроші і не допомагати обходити логістично санкції. Якщо це буде досягнуто, створиться критична дипломатична і політична маса, яка допоможе досягти потрібних військових результатів. Все. Тобто тут же ж ми не ждемо, що вони вийдуть і там Путіна посадять в клітку.
Для нас це не потрібно, ми самі потім це зробимо. Наше головне завдання – створити цю критичну масу. Плюс, ну, шанс невеликий, що він точно займе нашу сторону. Але такий шанс є. І це може бути використано, ну, нам на користь однозначно.
Але ж той самий китайський мирний план, він передбачає заморозку війни по нинішній лінії фронту. От чи погодиться на це і той самий Путін, або на Курщині зараз перебувають Сили оборони України?
Ну, дивіться, для Сі зрозуміло, що крах Путіна – це буде там послаблення частини його флангів, але з іншої сторони він розуміє, що знищення Путіна і розпад Росії – це можливість повернути мільйон квадратних кілометрів, які вони свого часу втратили. Чому ні? Зараз нього тролить тайванський лідер, каже, ви хочете повернути історичні землі, так поверніть мільйон квадратів. Що ви тут боретесь за цей маленький острівець, який може вам коштувати трильйони доларів санкцій? Ну, то чому ні? Типу, тут же ж питання теж, ну, знову ж, <laughs> спілкування, глибинне спілкування з китайцями показує, що китайці і росіяни не є давніми друзями. Це давні вороги, яким сьогодні доводиться знаходитись в стані миру. Ну, от, для нас ж не треба там міняти світогляд Сі, який він був сформований комуністичною партією десятки років тому. Наше завдання сказати, щоб він підіграв там в один, два, трьох пунктах, ну, от, і допоміг десь натиснути на Росію. Теж треба розуміти, що комунікацію цю треба проводити, Китай набирає сили, Китай росте, це нормально. От, ми стоїмо на своїх принципах, вони на своїх, але є точки перетину, де ми змогли би знайти цікаві моменти, в тому числі антиросійські. Чому ні? Шанс є, дивіться, завжди шанс є. От вчора виступав Кулеба в одному з заходів, він сказав, що дипломатія – це 90% державний інтерес і 10% людський фактор там, президентів, дипломатів, міністрів і решти. Ну от на цих 10% можемо зіграти.
Зеленський все ж таки планує завершувати цю війну дипломатичним шляхом. Він хоче, щоб Путіна ми до цього змусили, і в нього є план перемоги. Каже, що передасть цей план перемоги і Байдену, і віце-президентці Гарріс, і колишньому президенту Трампу. Але, пане Миколо, як ви вважаєте, чи варто його і справді всім показувати цей план перемоги, чи все ж таки краще вже презентувати переможцю? Не так багато залишилося днів до виборів у США.
А розумієте, мати план перемоги – це можливість зайти до кожного з кандидатів ще до того моменту, поки вони виграли. Бо тільки виграють, повірте, там черга буде від Вашингтона до Нью-Йорка, і там буде не пробитись, не пролізти, не пропхатись. Але коли ми бачимо, що зараз вони всі в фрустраційному періоді, обійми відкриті, знаєте, ніхто ж більше не обіцяє, ніж кандидат на виборах. Ну, тому зрозуміло, що Це історія, щоб зайти з ними, по рукостискатись і далі вже домовитись. Це ви ж теж не думаєте, що там буде план, в який буде включати, типу, назви цілей, об'єктів, дати запуску ракет, типу, явки, паролі. Ну, типу, це ж буде стратегічно, що там це поміняємо на то, то там, там ще щось там. Можемо зайти в якийсь анклав, який Росія думає, що ми ніколи не зайдемо, ми його почистимо і там відпустимо одну країну, дамо їй можливості вступати в ЄС і в НАТО. Або, наприклад, зайдемо в якусь область, чи зайдемо в Крим. Ну, тобто, він покаже стратегічні речі. От, товсту книжку там на 150 сторінок, типу, з повним персоналом, хто де стоїть і хто звідки атакує, зрозуміло, ніхто не понесе. З точки зору безпеки для нас це максимально невигідно. Але дипломатично зайти в виборчі штаби і налагодити з ними обома контакти, ну, а чому ні? Треба брати.
Мені здається, що після вчорашніх дебатів і так стало все зрозуміло, хто майбутній президент Сполучених Штатів Америки.
Після дебатів стало зрозуміло, хто майбутня президентка Сполучених Штатів. Ну, дивіться, я думаю, що ні, тому що ще 2 місяці, як казав Трамп, там про 4 місяці, але те саме можна сказати про 2, це вічність. Ну, типу, здавалось би, вже було зрозуміло, коли Байден програє на дебатах, знімається в виборів, а в Трампа ще й стріляють. Ну все, типу, деякі президенти за все життя стільки не проживали, як він прожив за один тиждень. Проходить місяць, Камала збирає півмільярда, він збирає тільки 130 мільйонів, еліти об'єднуються навколо неї, її всі підтримують, його не хочуть. І навіть Тейлор Свіфт своїм котом виходить і розносить його, Маска і Джей Ді Венса. Ну, от, здавалось би, да, що Джей Ді Венс, який міг би бути там підсиленням, теж не зробив свою функцію. Тому Трампа все посипалось. Зараз він буде шукати динаміку. Вчора красива обложка була «Таймс», як він застряг і на гольфовій машині заїхав в пісочок. Ну, от, але може ж виїхати. Розумієте, там же ж теж сидять люди, які не просто штани протирають, вони свою роботу знають, вміють, і вони будуть креативити і шукати потрібні рішення. Тим більше він готовий на все. Дивіться, як він зараз намагається вирулити, в нього купа кримінальних справ. Він же розуміє, він же не просто програє вибори, він може сісти по цих кримінальних справах. Половина справ – це відстрочка. І на цю <laughs> відстрочку якось треба реагувати. Розумієте, тому не бачу зараз можливостей, щоб, ну, скажімо так, ми вже точно сказали, що є перемога. У нас була схожа помилка, деякі українські еліти поставили дуже багато на Хіларі. Ну от і вже тут святкували навіть там супервидні депутати тоді вже відкривали шампанське в ефірах і казали, ну все, там на якихось островах проголосувало за 90 років, вони ні разу не прогадували. Ну і один раз прогадали. А з другої сторони, вони так розбиралися в тій політиці, що депутати наші, да? Що там знали ті острова до цього, <laughs> не знали, ну почули в пресі, штаб щось там закинув, значить, на якийсь сайт. Тому не знаю, знаєте, це все-таки електоральний інститут, тим більше ж в них же ж не прямі вибори.
Electoral College, типу, там же ж теж вони рахують ці виборщики, там ще. Тобто формула складна, перехідні штати, ну, тобто, дивіться, не всі американці розуміють, як воно рахується, тому можна, як Хіларі, взяти на 2 мільйони голосів більше і програти вибори. Хоча, здавалось би, да? Ну, не знаю, подивимося. Ну, і, скажімо так, якби не війна, за цими виборами було б дуже цікаво спостерігати. Прям сидів би, дивився б, <laughs> як телевізор. Але є нюанси, у нас тут свої задачі.
Видання The Wall Street Journal із посиланням на джерела пише, що Сполучені Штати та європейські країни начебто підштовхують Київ, щоб ми сформулювали реалістичний план своїх досягнень на наступний рік у цій війні з Росією. А США та європейські союзники все ще підтримують довгострокову заявлену мету президентом Зеленським і українцями, що нам потрібно витіснити Росію з усієї території України, але з огляду на те, що громадська підтримка у деяких ключових прихильників України слабшає, і деякі європейські дипломати кажуть, що Україна все-таки повинна бути реалістичною у своїх цілях у війні, то тепер вони вимагають ці реалістичні цілі їм показати. І за їхніми даними, це начебто може допомогти західним посадовцям відстоювати перед своїми виборцями необхідність надавати Україні зброю і допомогу і надалі. Що ви думаєте про цю публікацію і чи справді ходять такі розмови? Якщо так, то що може бути таким реалістичним планом в очах західних виборців?
Прильоти по Москві, прильоти в Москва, Петербург, щоб вони там бігали, кричали, боялися, що розпадуться, і от якраз на грані розпаду прийти до них з торгами, сказати, ну от бачите, можемо так пальцем пихнути і ви полетите зі стіни. Все, типу, а можемо цього не робити. Ви встоїте, але виходьте з нашої території, все. Дивіться, насправді ці ж статті такі, ну, типу, ну, їдуть там якісь дуже важливі політики, під них виходить отакий матеріал програмний. Ну, типу, показуємо ми план, да, кажемо, ми хочемо вигнати їх з своєї території. Вони кажуть, ми вважаємо нереалістичний. Давай реалістичний. Ми кажемо, хочемо розвалити Росію. Нереалістичний. Хочемо вступити в НАТО. Нереалістичний. Ми кажемо, хочемо 100 гривень, щоб ви нам дали, і все, і більше просити не будемо. Вони кажуть, 1000? Ні. Мільйон? Ні. Просто 100 гривень. Кажуть, о, це гарний план, це реалістичний, можемо дати. Ну, але з таким реалізмом, ну, типу, під три чорти такі плани, і це, тобто, те, що вони хочуть дати, далеко не співзмірне з тим, що вони можуть дати, і ще більш не співзмірне з тим, що треба. Ну, вибачте, 20 країн, 50 країн приїжджає на Рамштайн. Тобто що це, 50 країн бідніші, ніж Росія? Ну, ви серйозно? Ви серйозно? Чи, наприклад, щоб перемогти Росію, більше 20 країн не треба. Поділити тушку, потім вже всім буде бонус. Хтось Сибір забере, хтось ядерку, хтось собі там ще щось забере.
Можливо, є якісь збочинці, хтось Кабаєву забере, типу, ж різні люди є, хтось Медведєва собі захоче взяти. Да, там, ну, наприклад, мені здається, що Медведєв міг би в країну Гондурас поїхати, от він би там був би свій серед своїх. Ну, от, без образ латиноамериканським країнам, але, ну, він би підходив туди просто ментально, по здоров'ю, там, по своїх звичках, типу, плюс ще й кокаїн там безкоштовно б йому давали в соцпайки. Тобто, розумієте, ну, типу, всі ж отримують бонус. Всі розуміють, що від розвалу Росії бонус буде всім. Причому наш найскромніший. Ми в цьому великому пирогу кажемо, нам просто безпеку дайте. Може вам газові копальні, може вам нафтові копальні. Кажемо, ні-ні, нам тільки безпеку. І не чіпайте нас. А всі ж там же ж плани мають супер. Або, наприклад, коли кажуть, для війни того реалістичного чи нереалістичного плану України, який Україна хоче, треба сотні мільярдів. Ну, подождіть. Ви нам сказали, що реалістичний план, що ми впадемо і по Житомир відріжуть. Було таке? Було.
Угу.
Ну, типу, зараз ми тут. Ми кажемо, так дивіться, ваш реалістичний план нереалістичний. Ми є. І наш фантастичний план – оце реальність. І потім вони кажуть, мільярдів нема. Добре, так Штати дали більше, ніж 200, Євросоюз дав більше, ніж 100, це вже 300. Ще 300 російських заморожених, так це вже 600 виходить. Як вас нема сотень? Давайте далі по цифрах. На Афганістан офіційно пішов трильйон, неофіційно від 2 до 3. Так що нереалістично? Ви хочете сказати, Афганістан важливіший, ніж Україна для Європи і НАТО? Серйозно? Тому, ну, я люблю читати ці статті, я дуже люблю Wall Street Journal, знаю особисто багатьох їх журналістів, редакторів, дуже їх поважаю. Ну, от, до війни навіть мав платну підписку, потім, звичайно, гривня до гривні не розкидався. От, відписався, на жаль, але все рівно на сайті 24 каналу інколи читаю з перекладом. Розумієте, ну, типу, ці їхні історії, типу, в них нема грошей. Або зрозумійте наші проблеми. Слухайте, ну давайте ми зараз вам відкриємо свою українську душу і розкажемо про наші проблеми, які починаються з немитих руських морд, які напали на наші міста і знищують нашу енергетику, людей, культурний фонд, освітній фонд. У нас тільки окуповані території, заміновані, точніше не окуповані, заміновані території, ми втрачаємо 11 мільярдів. Щороку, щороку 11.
Та просто скільки ж можна про це говорити?
За 10 років війни це сотка.
Ми говоримо щодня про це, показуємо це.
Ні, ну так говорити, їм треба пояснювати дипломатам, політикам. Ну нічого, але ж копійка до копієчки. Дивіться, зараз все рівно дотиснемо 50 мільярдів буде з російських грошей, перед цим 60 з американських грошей, перед цим те, що я казав, 200 плюс 100. Воно було. Тобто це, повірте, воно не марно. І те, що ми там, наприклад, як з цим нещодавно спілкувався з там, друзями, які займаються різними медіакомпаніями, то вони кажуть, типу, чи варто тиснути на Канаду, яка, типу, заплатила гроші за російський пропагандистський фільм? Варто, бо якщо будемо мовчати, то ці фільми буде їх 100.
Так.
Будемо мовчати за гроші, то буде 0. Дирка від бублика, розумієте, буде тульський пряник тут, типу, замість бублика. І все, типу. Розумієте, тому ні, треба говорити, треба політикам пояснювати, їхнім дипломатам, їхнім стратегам. Ну от нам треба давно зробити велику стратегію «Світ без Росії», Post-Russian World, і просто донести його до світу, що який світ буде красивий. Ну от, ну це уявіть, як то світ без якоїсь великої хвороби, як, наприклад, світ без сніду. Ми всі були б щасливі, типу, займалися коханням безпечно. А є Росія, типу, і от люди не можуть щасливо жити, тому що є оця свалка просто, типу, фашизму, тоталітаризму, імперіалізму, типу, і от вони продають. Знову ж таки, цій бутафорній імперії Федерації купа незалежних народів, які б мали б жити своїм життям. Ми не знаємо сотень країн, які б могли б там утворитися. От розумієте, ну типу, але це загноблені, затюкані люди, яким сіли на голову і доять їхні ресурси. І людські, і те, що в землі знаходиться. Ну що, башкіри не могли б бути класною країною? А чому ми такі обмежені в пам'яті? А чому Сибір це не може бути окрема країна? А чому Дагестан це не окрема країна? Ви уявіть, якби вони красиво їздили б на різні змагання, там, я не знаю, на Олімпійські ігри по боротьбі, якби класно брали. Чи, наприклад, по танцях, типу, цей. От ми в Україні порганізовували б мастер-шеф, вони б приїхали б теж, типу, запрошена така делегація, готували б щось із м'яса. Класно було б. Ну, от пісень би співали з ними, типу, як Росія пала. Розумієте? Тому, ну, типу, без фантазії це не знищити. А нас намагаються вперти в сурову буржуазну реальність. От нам, типу, ми на вас виділили 0,1%. Ось вам. Слухайте, коли буде у вас війна, і ви до нас прийдете з проханням, а поможіть робити зброю, а поможіть з людьми, а поможіть зі стратегією, а поможіть, ви знаєте, як їх бити. Ми скажемо, друзі, стоп, стоп, стоп. Оце 0,1% нашого бюджету і 0,1% нашого часу. Ось вам. Розумієте, ви ж так не хочете? Ви ж хочете, щоб Україна хлібосольно вам все давала, помагала, робила зброю, блокувала Росію по географії. А нам таки по остаточному принципу. У нас нема сотень мільярдів. Останнє, просте. А подождіть, а ви Росії за газ скільки платите? Раніше платили 300, зараз 200. Так що у вас 200 мільярдів Росії заплатить за газ є, а Україні дати 200 на свою безпеку, не на нашу, на свою. Камала ж Харріс сказала, що якщо Київ падає, російські танки на Польщу. Да? Ну, типу, а як так же ж виходить? А коли війна буде на вашій території, все те саме, тільки множте на 40. Чи скільки там зараз курс? 42.
Угу.
Множте на 42. Війна буде коштувати тих самих цифр, але в доларах і в євро. І ви зрозумієте, що коштує війна, але це ще ми не рахуємо людських життів. Ми не рахуємо здоров'я патріотів і героїв, які зі зброєю в руках сьогодні захищають всю Європу. І вони кажуть, в них нема сотень мільярдів. Подождіть, Греції, люблю Грецію, люблю Іспанію, люблю Італію. Так подождіть, там під трильйон боргів було. І що, світ рухнув? Закрили, перекрили. Зараз в Греції офіс Гугла відкрили, офіс Фейсбука відкрили. Слухайте, Силіконова долина в Європі. А як же ж так? Тож не було грошей і вже хотіли задушити бідну Грецію. Але вийшов Ципрас, І сказав, каже, окей, ви можете нас задушити, але ви цим нас принизите. А коли принижують націю, ви знаєте по європейській історії минулого століття, що принижена нація починає злитися, і це переростає в війни. Дуже криваві й страшні. Ми кажемо, ми таким не займаємося, це не про нас, ми тут не принижені, ми живемо надією по Муазі, так? Але фашизм виросте в Росії. І ось це буде історія. Тому я зараз, ну, скажімо так, хочу донести меседж тим, хто нам пише, що грошей у вас немає. У вас гроші є, просто ви їх тратите не на то. Ви тратите на свій комфорт, ви тратите на золоті унітази, ви тратите на технологічні якісь там автомобілі, а вам треба купляти прості банальні речі. Артилерію, танки і допомагати Україні. Все, що вам сьогодні треба, щоб зберегти те, що у вас є. І найголовніше, ви повинні розуміти, що вам сьогодні треба уже боротися не за партійні інтереси, а за кількість прозахідних людей всередині прозахідних країн. Ось за що вам треба боротися. Тому що Росія вкладає проти вас. Росія сьогодні в гарячій фазі гібридної війни з Заходом. Вся Європа вже в війні. Тільки є одна проблема – це війна з одностороннім рухом. Росія атакує, а вони вдають, що нічого не відбувається. На жаль, у нас таке теж було. У нас теж були там великі політичні лідери, які не бачили окупацію Криму і Донбасу. Вони там наради проводили, там ще якісь речі, банани ділили, розумієте? Але проблема в чому? Що Європу сьогодні атакують. Це гаряча фаза війни. Путін оголосив цю війну і почав її, і веде її. Найгірше для Європи, вони програють цю війну. А нам кажуть, давайте вами задобримо нього. Ну, слухайте, ну вони, я розумію, що в них міфологія побудована, що треба раз в рік іти до дракона і вбивати там самого красивого малюка чи саму красиву дівчину і віддавати це дракону. Да? І це жертвоприношення європейське, воно в них завісло. Але просто треба виходити із Нетфлікса, із фільмів, із цього хаоса і жити реальне життя. Реальне життя каже, допомагай Україні, тоді в Європі буде перемога. Ні, будете сумніватися, ділитися, програєте все. І будете вчити русский язик, як це було 30 років назад. Давайте згадаємо, в яких європейських країнах ходили в школу і читали, значить, російські тексти. Розумієте? Ну, от, по-перше, завершуючи, це дуже небезпечно з точки зору національної безпеки, коли Росія окуповує Україну, а по-друге, їм вже придеться вертатися в цю депресивну російську, як казала Голда Меїр, російську літературу. Їм доведеться читати Достоєвського, як він бабусь вбивав, типу, на що воно вам треба? Чи цього графомана Пушкіна, типу, який це, слухайте, яка прекрасна європейська література українська, вам не вистачає чогось слов'янського, беріть українську літературу. Почніть з Ліни Костенко і будете щасливі. А те, що вони зараз роблять, Це бред просто. І коли вони кажуть, що нема грошей, ну, типу, можемо знайти. Можемо посадити наших аудиторів, вони скажуть, де лежать зайві гроші.
Тільки хотіла сказати, можливо, українцям треба там попрацювати, щоб ці гроші знайти. А Микола, дуже дякую.
Ну, не всіх можна відпускати, бо деякі потім там і залишаться, і грошей не буде. Але загалом з вами згоден.
Микола, дякую дуже за інформацію.
Дякую.
Спасибі за те, що долучилися до ефіру. Бажаю гарного дня і нагадаю, що Микола Давидюк, політолог, був з нами на зв'язку.